Сьогодні вночі та зранку ворог вдарив по трьом районам нашої області. Це Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський райони. Є руйнування. У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено 15 житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та 5 понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують 9 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.